Мої вітанчика, вельми шановне панство, пані та панове. Пропоную тему розкладу, яку я зауважила вчора. Це пов'язано з вашою зіркою року, саме з питання, де ваша вдача. Це про все новий рік. У нас зараз тенденція пішла, більше <clears throat> ми занурюємось в енергії, які, можливо, будуть відіграватися з кимось в новому році, тому що це розклади загальні, ви повинні це з розумінням до цього відноситись, з розумінням відноситись, якщо я ввечері записую відео, у мене не так гучно чутно, то, будь ласка, собі просто додавайте звуку. Я можу говорити тихіше, тому що я записую вже вночі або пізно ввечері, і я не одна. А, тому кому не, кому не слышно, то, будь ласка, просто з розумінням підходимо, додаємо собі звука. Навіть куди би я собі не причепила цей мікрофон, вам буде все одно не так, тому що ви а, транслюєте свій стан насамперед. Ви хочете в мене вколоти, а насправді ви розповідаєте про себе. А, по-перше, яка ви людина невічлива, тому що тут на каналі і в TikTok, і в YouTube є такі підписники, і навіть глядачі, які десь, знаєте, не розмежують межу, що я, по-перше, не дівчинка, а по-друге, ми з вами повинні розуміти, якщо я до вас з, відношуся з повагою і я ставленням, з розумінням відношуся, це не говориться про те, що я дозволю собі сідати, ви розумієте, куди. І тому писати на ти, якось зазначати в неприпустимій припустимій формі, що там, що мені робити, куди мені прицепити щось. Розумієте, ви більше транслюєте свій стан і своє поводження взагалі до життя і до людей. Тому о, не питайте, чому у вас потім відбуваються ці події, які відбуваються, а ви не розумієте, що з вами не так, не розумієте, що відбувається саме з вами. А ви, саме головне, не розумієте, що, що ви транслюєте, що ви несете в цей світ, як ви відноситесь до людей і до цього світу. Тому о, ні до кого із вас я не звертаюся на «ти», тому що, по-перше, це є якась норма, є якась етика в будь-якій професії, як би вона не мала назву, це вже, знаєте, ти – це перехід на дружній тон. А з вами я не в дружньому тоні, не в дружніх відносинах, а в відносинах як, ну, давайте так назвемо, психолог, таролог, парапсихолог, так, І я, так би мовити, несу вам інформацію, яка вам цікавить і вам потрібна, через інструменти, через потік того фону, який я улавлюю, і я з повагою завжди відношусь. Ви повинні відноситись до мене так, як ви би відносились і хотіли би відношення до вас самих. Тому це було таке, можливо, дуже велике зауваження, звернення, але щоб я не писала кожному і не звертала більше на це увагу. Зрозумійте, що ваш посил, ваше взагалі ставлення до будь-якої людини, а особливо для малознайомої людини, це ви. І а, ви не мене чіпляєте. Я просто бачу, що людина якось забулася за десь, я не знаю, <laughs> в лісі <laughs> заблукала, тому що, ну, повинні бути якісь межі. Розумієте, я свої межі знаю. І для себе, до себе, я теж буду звертати на це увагу. Тому з розумінням і повагою до кожного. І так, а тепер частина перша нашого розкладу. І як завжди, я буду розпочинати з вашої сигніфікації. Слухайте дуже уважно. От, е, приділіть уваги інформацію. Е, трошечки відділяйте шум від загалу до себе, на відчуття себе, як з вами формується цей розклад, як ви відчуваєте цю інформацію, і ви зрозумієте, це про вас чи не про вас. І так, оракул повного місяця, Таро Ніколетти Чіколі. І ми розпочинаємо на цій, так би мовити, не дуже приємній вставці, але це, можливо, комусь потрібно, задля того, щоб не було повторення. І так, ваш шлях, так, зірковий, де ваша вдача, але спочатку ваша сигніфікація. Хто ви в даний момент, в яких ви перебуваєте енергіях, щоб ви впізнали саме себе. Оракул розочарування, робота, таємниця. Зараз ми подивимося, що нам будуть розповідати саме колода Таро Ніколетти Чіколі. І так, і так, Сонце, королева жезлів, королева мечів. А, що я можу вам сказати? У мене тут навіть свічка горить, бачите? Я дивлюся ще і на, приділяю увагу, як вогонь взагалі поводиться. Що можна сказати про вас по цим арканам? Це дуже цікаве таке поєднання, тому що зовні це світло і сила, а всередині прихована пауза. В оракулі я можу сказати, що у вас є зневіра, є момент, верніше, не зневіра, а скоріше момент прозріння. Ви багато вкладаєтесь, ви, можливо, багато працюєте, ви, можливо, це може бути пов'язано з будь-якою діяльністю. Це і, насправді, робота, це може бути і родина, і да будь-яка сфера, в яку ви вкладаєтесь. Не все готове бути сказаним по карті таємниця. В Таро Чиколетті, Ніколетти Чиколі говориться про те, що у вас, знаєте, є харизма, є справжній такий внутрішній вогонь, справжність по сонечку і ясність меж. Також от ви знаходитесь в енергіях, я не приділяю увагу про чоловік-жінка, тому що я зчитую саме енергії, і тому у нас розклади не про чоловіка чи жінку, там хто про що, про кого думає, а саме ваша енергетика, і в будь-якому аркані він несе свій посил. Просто, наприклад, якщо ви чоловік, виходить королева жезлів, то це більше м'якіша енергія, ніж короля, так, чоловіча, так? І ми, ми дуальні, як і наш світ, тому ми сприймаємо цю інформацію як просто енергія. Ви зараз у фазі, коли ви бачите правду, ви навіть десь її скануєте, ви взагалі ситуацію людей можете сканувати, ви можете бачити те, чого навіть не говорять. От ви просто вже, ви вже це бачите, ви це відчуваєте навіть тілом. Але це не зобов'язаний чи зобов'язана ви одразу дієте. Це про ознаку і вашу позицію зрілость сили. Я знаю, і для мене цього достатньо. Ви можете сказати так. Зараз буде частина друга. Так вийшло, що в частині першої я більше приділила увагу тому, чому насправді для Дорослих людей не потрібно говорити. Але буває випадки, і щоб кожного разу не писати окремо, я вже зазначаю, зазначаю. Ну, от вирішила прям записати, щоб, можливо, для всіх було зрозуміло, і не потрібно було би, я так сподіваюся, звертати ще раз на це увагу. Зараз буде частина друга.